Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні буде огляд покупочок з магазину А Т Б і магазину AIWA. Придбали в А Т Б ось таке вино, біле полусолодке. Завтра чекаємо гостей і будемо смакувати ось таке вино. За сто шістдесят одну гривню вийшло ось таке вино, французьке, біле полусолодке. Вирішили купити ось таку пляшечку. В А Т Б купили ось такі авокадо, дві штучки взяли на тостики, будемо теж готувати, по вісімнадцять гривень за сто грам. Вирішили взяти два авокадо. Минулого разу, до речі, взяли в А Т Б, дуже смачний був авокадо. Купили ось такі огірочки, три огірочка взяли на салатик. А також отакий салатик взяли, мікс, вірніше, італійський рукола, шпинат, румекс, булсблат. Десь орієнтовно п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюся. За чотири позиції в чеку вийшло двісті сімдесят гривень. Це були покупочки з А Т Б. Далі покупки з магазину AIWA. Придбали по акції ось таку олію оливкову Extra Virgin холодного віджиму п'ятсот мілілітрів за сто шістдесят одну гривню. Вийшло виробництво Греція. Ось така олія. Такі мандаринчики купили, клементинчики по ціні вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, чотириста вісімдесят грамів вийшло на тридцять дев'ять гривень. Ось такі манюнечки. Ми їх дуже полюбляємо, коли сезон купуємо їх. Мандаринки. Купили для салату перець зелений. Ціна зараз п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійочок. Три перчики вийшло на двісті шістдесят шість грамів на тринадцять гривень дев'яносто сім копійочок. Ось такий зелений бочочок такого помаранчевого кольору. Помідорчики чері наші улюблені. Купуємо небагато, але часто їх купуємо. По ціні сто п'ять гривень п'ятдесят копійочок в AIWA двісті шістдесят чотири грами вийшло на двадцять сім гривень вісімдесят п'ять копійочок. Ось такі помідорчики. І купили в AIWA лаваш за двадцять сім гривень. Вийшов нам. Будемо готувати або так смакувати закусочку. Лаваш вірменський. Ось так двісті вісімдесят грамів на двадцять сім гривень вийшов. Ось такий був огляд покупочок з магазину AIWA та магазину А Т Б. Приємного вам огляду, бажаємо вам гарного дня. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До наступних зустрічей.